Порядок. Я знайшов пульт керування передавачем.
Все, їх П П О замовкло, РЕБ вимкнено. Відійди на безпечну відстань, підсвіти цей крейсер та насолоджуйся фейерверком.
Змій один, це Ехо дев'ять. Ціль підтверджено. Краще очистіть зону, бо зараз буде гаряче.
Ми накрили крейсер. Відмінно, кочівнику. Зустрічай транспортники із танками. Розчисти зону висадки та тримай позицію до прибуття підкріплення. Кінець зв'язку.